Всіх вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський. Я езотерик, екстрасенс, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими та слов'янськими картами, чтець оракулів. Я би хотів подивитися, що чекатиме Україну в квітні 2023 року. Давайте умовно розіб'ємо на три частини: початок місяця, середина місяця та кінець місяця. Поки я роблю розклад, нагадую, не забувайте підписуватись на YouTube канал Роман Завидовський, не забувайте ставити ваші лайки. Давайте ми з вами будемо дивитися, що взагалі чекає нашу країну. Так, я витягую по три карти з циганської колоди, я витягну ще по одній карті додатково зі звичайної гральної колоди. Давайте будемо дивитися. І так, початок місяця. Дивимося. Карта лживості, карта брехні. Гадюка намагається атакувати кота. Нехороша карта, небезпечна. Провокації, дії колаборантів, сепаратистів, неправдива інформація. Перевіряйте всю інформацію. Карта надії, карта перемін в кращу сторону, якісь реформи досить значні. І карта колісниці. Рух вперед, досить сильний і досить значний. На слов'янській колоді вісьмірка бубнова. Теж карта обману та брехні. Будь ласка, не піддавайтеся інформаційним провокаціям. Середина квітня. Карта візиту, якісь важливі дипломатичні домовленості, відвідини, переговори, перемовини. Карта дитини. Дитина в яслях, в колясці. Така досить сильна та потужна карта. Народження чогось нового, нові проекти, нові якісь можливості для України. І карта злодія падає на середину квітня. Не надто хороша карта, карта якихось грабунків, карта активізації аферистів, карта якогось несправедливого рішення по відношенню до нашої країни, можливо, удари по критичній інфраструктурі. Семірка бубнова – карта вогню. Небезпечна карта, вогневі загрози найбільші в середині квітня. Далі, кінець квітня, дивимося. Перша карта – карта свадьба на циганській колоді. Досить сильна та потужна карта. Об'єднання, союзи, нові тандеми, можливо, якісь нові домовленості з новими країнами. Карта вірності. В принципі, непогана карта пес, символ вірності, незламності духу та патріотизму. Але тут є цвинтарний хрест, певні загрози все одно спостерігаються. І карта хвороби падає, карта виснаження, виснаження організму, втоми великої. Будь ласка, максимально подбайте про себе, про своїх родичів, близьких, про стан свого здоров'я. І шестірка хрестова, карта блискавки. Підвищені повітряні загрози та підвищені повітряні атаки. Початок непоганий, середина така більш-менш, але трохи напружена. Кінець квітня такий не дуже приємний, чесно кажучи. Все одно треба вірити в краще, надіятись на краще. Ну, наближається світле свято Пасхи, можливо, нечисть буде активізовуватися на цей період. Таке не виключено. Будьте обережні. Всім всіх благ. Бережіть.